Всіх вітаю! Сьогоднішній прямий ефір на тему вміння казати «ні». Мене звати Вікторія Максименко, я кармолог, майстер з регресу, розшифровую матрицю долі і допомагаю розібратися в питаннях, які заважають вам рухатись вперед. Зараз я додам свою колегу Ларису Кравчук до Таро. Дуже розширені такі цікаві підказки дає, відповіді на ваші питання. Привіт, Лариса. Скажи, будь ласка, як карти дають відповіді на питання е, твоїх клієнтів?
Привіт, привіт.
Як це ти робиш?
Чи чітко і ясно.
Це точно.
Карти дають відповіді чітко і ясно, і до того ж люди мають бути готові почути будь-яку відповідь, а не тільки ту, яку вони хотять або хотіли би почути.
Дійсно, так. Ти так наголосила точно. А скажи, будь ласка, чи є е, ті, кому ти, наприклад, відмовляєш? Ти бачиш, що людина е, не хоче насправді дізнатися правду чи розібратися в собі?
Е, ну, в мене такі люди затримуються на одну консультацію просто. От і все. На, наступний раз вони до мене не прийдуть, бо я їм вже ж говорю те, що якби карти показують, навіть не від себе. Наприклад, я від себе ще могла би щось, да, там, психології додати, із по матриці долі щось сказати, але є люди, які не готові нічого чути. І це люди на, на одну, ну, на одну консультацію. Але мене таких мало, слава Богу, бо я постійно прошу Бога: Боже, прийшли мені тільки тих людей, яким я можу допомогти. От і все. І через те, якби в мене тут немає проблем, але в мене є такі люди от були, що, м- наприклад, ти їм говориш одне, а вони чують друге. І от коли я зрозуміла, що я говорю зовсім іншу інформацію, я почала перепитувати, що ти зрозуміла, <laughs> наприклад, повтори. І от таким чином я намагаюся донести все одно, любими способами я намагаюся донести ту інформацію, яку показують карти. От і все.
Е, тут з нами вітаються глядачі, доброго дня. Дякуємо, що дивимось, дивитесь нас і пишіть, будь ласка, свої питання або історії. Чи було якась така ситуація, коли ви е, прийняли рішення, що ви все ж таки відмовите е, комусь в певній там послузі, або е, якщо хтось щось попросив, і е, от, знаєте, це такий, як сказати, щемливий процес, коли ти наче хочеш е, по-хорошому завершити е, певне там спілкування або е, певну взаємодію, і відчуваєш, що тобі краще якби не розпочинати е, це робити. І ось е, це доволі таки, я скажу, нелегко, коли ти дійсно починаєш обирати себе, прислуховуватися до себе і е, робити ось цей, наче здавалося, складний вибір, але чим більше ви е, приділяєте увагу саме тому, що важливо вам, те, е, куди ви направляєте свою увагу, час та сили. І тоді дійсно ось кожного разу казати «ні», це е, ну, стає легше, і самопочуття у вас стає зовсім інше, і впевненість, і самоцінність, і ось ця самооцінка у вас дуже сильно змінюється.
Так, і ось ми сьогодні з Вікторією задумали таку дуже корисну е, інформацію вам подати. Ми розглянемо всього три питання, втиснемо в п'ятнадцять хвилин, але ми встигнемо. Перше, чому нам так складно сказати ні? Чому? А, а дійсно, це іноді просто неможливо сказати, да? Ну, всякі ж ситуації бувають. Далі, що відбудеться, якщо ви замість так скажете ні? Це ж теж якби важливо, да? І третє, як без агресії відмовити, як без агресії відмовити, як м'яко, так би мовити, відмовити так, щоб потім, ну, не виникало таких якихось, як би це сказати, агресивних або якихось так конфліктних ситуацій. Да? І перше, перше питання вже Вікторія трошечки почала, вона хотіла, да? Я так зрозуміла, що ти думала, я трошечки про, по своїм клієнтам розкажу, да? Як я говорю ні своїм клієнтам, чи ні? Да? Я правильно поняла по запитанню?
Е, Ну, мені подобається, коли ми в форматі діалогу на наших історіях проводимо ефір, тому щоб це не було чисто теорія, а ось життєві такі цікаві історії.
Так, так.
І мені завжди цікаво, бо ти така дуже мудра жінка і вже знаєш в житті багато ситуацій, тому завжди тебе питаю, як ти вже робиш, бо я в тебе теж вчусь.
Е, ну так, ну, з клієнтами трохи по-другому, да, але в житті, е, да, от, е, я довго навчалася говорити ні, і я підв'яжу її під вчорашню нашу тему про самооцінку і про самоцінність, бо це прям, ну, дорівнює, да? Ні, сказати ні, це дорівнює визнати себе, хто ти, да? Відчути себе впевненою в собі людиною. Оце от, да? Тобто наша вчорашня тема дуже перегукується з сьогоднішньою, да? Тому що якщо ти не впевнена в собі людина, в тебе нестабільна самооцінка, от через то ти і не можеш сказати ні, бо ти боїшся, що там, не знаю, станеш поганою, да? Або з тобою не захотять більше спілкуватися, або, ну, от всякі такі, да, ти накидаєш собі варіанти, і всі негативні, до речі, всі негативні. І, і через це нам так важко сказати ні. Бо якби, наприклад, ми знали, що от я цінна людина, да, я знаю, що я хочу, я знаю, куди я рухаюсь, я знаю, що мені треба сьогодні, зараз, да, і яка я людина, то мені стало, от особисто про мене, да, я зараз говорю, то мені стало набагато легше говорити ні. Я взагалі спокійно можу це сказати. І що, що додатковий бонус, який класний получився, я спокійно сприймаю ні в свій адрес. Тобто, якщо я когось попросила, і мені кажуть ні, я спокійно на це реагую, тому що я знаю, що і я можу сказати ні. Ну все. І це, знаєте, от дуже, дуже класний навик, його треба напрацьовувати, знову ж таки, пов'яжу з вчорашньою темою, да? Але починати треба з самооцінки. А в тебе як з відмовою?
Я згадала такий приклад, що вперше такий прям серйозний ну, відстоювання наче своєї думки. Я теж подивилася зараз, прочитаю коментар від Тетяни. В мене було весілля, двадцять три роки мені було, і на той момент я отак категорично вирішила, що я хочу бачити там людей тільки тих, з якими я спілкуюся. У мене доволі таки велика сім'я, але, на жаль, не всі прям так дуже сильно мають такі зв'язки між собою. І я вирішила, що краще я буду бачити тих людей, які будуть раді якби за мене, будуть раді прийти і хотіти взагалі доєднатися до мого свята. І до цього дуже дякуємо Тетяні. Вона пише, що вона запросила на свій день, не запросила на день народження чоловіка тітку, бо вона якби хоч і образилась, але неприємна для Тетяни, тому не запросила. А не запросила, тому що немає теж зв'язків, її не вітали і не запрошували, але образа лишилась. І тут дійсно ми далі під'єднуємо наш, наше питання до того, що ж відбудеться, коли ви відмовите людині. Так, дійсно буде спочатку, наче так неприємно, бо у всіх нас є таке відчуття, що ой, та я наче комусь погано цим зробив. І тут включається комплекс хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, бо треба бути всім хорошим. Але в цій ситуації часто ми не обираємо себе. Е, і е, якби в угоду комусь, а не собі. Тут знову ж таки працює самооцінка, яка не, не на користь для вас. І тоді ви вже починаєте з кожним разом е, все гірше себе почувати, бо ви якби продавили себе, пішли проти себе, свого бажання. І дуже дякую, що ви вас ставите серденька і реакції, е, бо дійсно бачимо, що ця тема дуже така важлива. Е, Отак один раз зробіть для себе це рішення і скажіть, скажіть навіть цій людині, що я вас поважаю, я до вас добре відношуся, але я обираю те, як буде мені добре і комфортно. Це не тому, що я вам хочу зла, а просто от як я так вирішила, я тут обрала себе, І от я хочу от святкувати саме так, як хочу я. І от з кожним разом, коли ви робите такий малесенький крок до себе, у вас оцей внутрішній стан все приємніший, кращий, бо ви обрали саме себе, а не когось. А ви живете своє життя тільки для себе. І потім, коли щось відбудеться, цьому комусь буде так все одно на вас, а ви ж кожного разу не обирали себе, і ви наче й себе зрадили, обрали когось, і той хтось вас теж не обрав.
Так, так, оце прям такі слова, прямо в, як це, не, не, не в бров, а в око в саме. <laughs> Дійсно, що е, якщо ви хочете сказати ні, а, а кажете так, то це ви е, якби наступаєте свої пісні на горло. Кому це треба? Нікому. Людина, яка не поважає ваші інтереси, наприклад, да, то вона і, ну, навіть не оцінить це ваше так, розумієте? А е, все-таки дійсно вибираєш себе і говориш, що ну, вибач, я сьогодні не можу. Можна навіть не оправдовувати, не, не, не пояснювати і не оправдовуватися. Просто скажіть, що я не можу, я наступного разу тобі допоможу, або коли в мене буде час, або коли в мене буде можливість. Оце цінно, оце цінно. Ви будете демонструвати людині, що ви цінуєте свій час, цінуєте час людини, да? Як це проявляється? Ви не даєте таку надію, наче то да-да-да, ви поможете колись там. Така невизначеність наче, да? А ви зразу говорите людині, я не можу цього зробити. І людина не буде чекати, втрачаючи час, да? А знайде, може, якісь інші варіанти, розумієте? І це теж прояв поваги. Насправді, да? Через те говорити ні, це не то, що там добре чи не добре, це дуже корисно. <laughs> Знаєте, це дуже корисно, тому що, ну дійсно, якщо ми будемо чесні самі з собою і чесні з іншими людьми, то ми можемо сказати і так, і ні, і ми не будемо боятися, що ми ой там когось образимо. Якщо наші чесні слова когось ображають, то це не наші люди, от і все, не треба з ними спілкуватися. <laughs> У мене так дуже просто насчет цього. <laughs> Бо мені здається, це, ну, це важлива штука, бо все-таки навколо нас мають бути люди, які нас підтримують. Правда ж?
Так, Тетяна пише, дякую, саму точку і серденька. Дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Якщо згодні, обов'язково пишіть тут плюсик або ще якісь ваші думки з цього приводу. І мені дуже сподобалося твоє слово чесність. Якщо ми обираємо якби бути хорошим, а не обираємо те, що важливо вам, то ви в першу чергу нечесні з собою і нечесні з цією людиною. А в мене завжди була така риса, що я любила спілкуватися з людьми і тримати зв'язок, хто казав завжди правду і чесність, навіть якщо вона була мені неприємна. Я працювала, да? Мені відповіли чесно, І я так розбирала по поличкам, а як, а чому так? І потім поступово я заспокоювалась, тому що для мене чесність була на першому місці, бо е, коли людина нечесна, вона сказала неправду, вона тебе обманула. А що буде, якщо, е, добре, це побутове якесь питання, а якщо якесь важливе, і людина просто постійно тебе обманює, то нащо тобі люди ці в такому твоєму оточенні? І нащо ти собі такий, який ти себе не обираєш і для себе нічого не робиш? Дійсно, тоді ти починаєш бути нещасливим, і потім поступово психосоматика починає спрацьовувати, і дуже такі неприємні хвороби проявляються.
А тут от нам написали питання, да, як тоді просити, якщо просять по допомогу, знаючи, що маленька дитина, да, ну, тобто, як, я так розумію, що як правильно відмовити. А оце якраз третє питання, яке ми мали розглянути сьогодні на ефірі нашому. Саме головне, як треба відмовляти, да, це саме перш спокійно треба говорити. Не треба оправдовуватись, не треба там, оце, знаєте, якось претензійно говорити, чи агресивно, чи насупитися. Треба просто сказати, от, наприклад, якщо це ваші близькі люди, можна їм просто сказати, що там чи мама, чи сестра, чи кума, ну, з ким ви там, да, спілкуєтеся, це близька для вас людина, вона вам важлива, ви її любите, і ви можете сказати, що я тебе дуже люблю, дуже, але зараз в мене ну просто немає можливості. Я тобі допоможу тоді, коли в мене буде час. Все. Більше не треба нічого пояснювати, не треба нічого говорити. Ви просто спокійно маєте це сказати. І це буде і чесно, і правда, і це ви виберете себе, розумієте? А далі ви вже будете дивитися на реакцію тої людини. Якщо е, е, вас, то вам починають розказувати, яка ви там хороша чи не хороша, це гарно з вашого боку чи не гарно, це просто пряма маніпуляція. І ви будете для себе зробити висновки. Ага, мене ця людина поважає? Ні, бо вона хоче мене використати, не дивлячись на те, що у вас теж можуть бути різні обставини, різні проблеми, різний стан здоров'я, да? Може ви не виспалися, може вам треба просто відпочити, таке теж може бути, да? Тим більше, що от про маленьку дитину пишуть. Все, якщо люди не враховують ваші обставини і просять вас покинути все, вибрати їх, повірте, це не ваші люди. Треба з ними поступово-поступово, я би сказала, знаєте, так от, трошечки в сторону їх віддвигати, бо це точно люди, які вас використовують. А ви можете ще перевірити іншим способом. Попросіть їх щось зробити і подивіться, як швидко вони прибіжать вам на допомогу. Да? Оце теж такий буде екзамен, <laughs> екзамен, знаєте, таке. І це ж можна отак от спокійно, якби, своїм близьким, да, так як я сказала, відповідати, а можна, наприклад, це керівник. Да? У нас керівники люблять, що на, щоб наші підлеглі робили все, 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 і на позавчора, і одночасно. Як можна сказати спокійно керівнику? Так само, да? Що добре, я зрозуміла, я зроблю цю роботу, але в мене зараз є отаке, отака термінова справа і така, яку мені зараз зупинити і яку, яку поставити в пріоритет. І все. І хай тоді керівник ваш, ваш вирішує, да, що вам треба робити першим. І це буде спокійно, і це буде без якихось там образ, бо якщо ви скажете, да, добре, і підете робити все одночасно, то ви лопнете від роботи. Знаєте, я недавно була на своїй минулій роботі, мене запросили на день народження, і я почула там фразу, я прямо її записала в телефон. Від роботи дохнуть коні, ну а ми безсмертні поні. Так от, щоб ви не були безсмертними понями, то треба говорити керівнику, що от в мене є такі, такі, такі завдання, і для того, щоб я зробила ваше нове завдання, що мені треба не робити? <laughs> І тоді подивитися вже реакцію.
Так, тут далі у нас питання, що з точки зору карми, якщо ми відмовляємо, яку закладаємо карму. Карма тут теж е, дуже хитро, як кажуть інфоцигани або хтось, хто не розбирається глибше в цьому питанні, каже, що роби добро, роби добро, і добро до тебе прийде. Але е, думаючі люди, вони е, і правильно, е, ті, хто розбирає це на деталі і каже, з точки зору карми, ти засієш позитивні зерна карми, по-перше, по відношенню до себе. Якщо ти робиш добре собі, тоді ти зі стану наповнення, зі стану е, комфорту, зі стану, що тобі е, хочеться від того, що тобі хорошо, <laughs> зробити іншим добре. А якщо ось ви з маленькою дитинкою втомлені, дитинка ваша не нагодована, не покупана, не вдягнена, кинете все і побіжите комусь допомагати, бо наче захотіли засіяти оцю свою хорошу карму. І що ви зробили? Ви свою дитину якби кинули на призволяще і для дитини зробили погано. То яка ж тут засіюється карма? Задайте собі питання. І, і я вам скажу, як я ще, коли ну, була геть дуже молода, і ще не було такої інформації, це там років п'ятнадцять назад, починала розбиратися теж в собі. Були ситуації, що мені не подобалось, або дійсно ось таке вагання, хтось щось просить, і ти хочеш бути і хорошеньким, і ти хочеш бути і себе не зрадити. Я завжди робила підсвідомо таку техніку. Просто, знаєте, будьте наодинці і поговоріть, і домовтеся самі з собою. Ви так розкладіть все по поличкам. Так, зараз мене попросили е, про допомогу, але ось там у вас є певні ваші зобов'язання і важливі для вас справи, дуже важливі. І ви не так, так, з точки зору, там, я не хочу якби бути поганою для людини, але тоді ж я собі зроблю погано, я зраджу себе. І ось так от з собою домовтесь, що дійсно ви не бажаєте людині зла, якщо ви їй скажете ні. Але при цьому ви хочете і якби свої справи вирішити. І, і тоді, коли у вас, ну, був, був такий стан, що у вас дуже класний настрій, вам так класно, що ви хочете всім зробити добре. І ось отак от е, порозкладали собі по поличкам, що у вас немає поганого наміру, у вас є хороший намір, і тоді навіть можна там домовитись з собою, якщо буде в мене час, то я обов'язково звернусь до цієї людини і навіть спитаю, чи потрібна вам допомога. Тобто отак домовлення з самою собою. І потім такий стан е, заспокоєння йде і е, більш е, такого внутрішнього спокою. От мені дуже подобалось так з собою поговорити.
А ще, знаєш, я би ще додала намір. Який намір? Бо якщо ви відмовляєте на зло, то це, да, ви засіваєте негативну карму. Але якщо ви від чистого серця, да, ви відмовляєте, тому що просто у вас немає дійсно ресурсу, то це зовсім інше, це повага до себе. І якщо ви засіваєте насіння поваги до себе, то воно проросте плодами, коли вас будуть оточувати люди, які поважають і себе, і вас в тому числі. Розумієте, тут е, дуже важливо оцей внутрішній діалог і намір. Оце прямо, знаєте, да, з точки зору карми треба допомагати, але, як сказала Вікторія, з стану наповненості. Якщо ви не поважаєте себе, то вас ніхто не буде поважати. Якщо ви поважаєте себе, то вас всі будуть поважати. Розумієте? Через то треба завжди, <laughs> і ми, на кожному ефірі ми говоримо, запитуйте себе, що у вас всередині, що ви відчуваєте, тому що саме стан визначає оце, оцей намір і отой посил, з яким ви будете думати, говорити і діяти взагалі в цілому. І, до речі, завтра ми продовжимо цю саму тему, і завтра ми можемо поговорити про токсичне оточення, да, як розпізнавати оці маніпуляції, да, які, <laughs> які люди використовують для того, щоб змусити нас робити те, що хочуть інші люди, а не ми самі. Я думаю, це теж буде цікава тема, так що приходьте, ми завтра теж дуже так, ми будемо дуже старатися коротко говорити. <laughs> Я думаю, що це теж буде цікаво. Дякую дуже.
Дякую, отримала відповідь саме серце. І ми вам дуже вдячні. І ще хочу одне слово додати, що дійсно Е, дуже важливий ваш намір. Якщо ви робите, наче добро людині, да, там, або ж пожертвуєте якусь суму, або даєте на допомогу, або допомагаєте там, навіть словом, навіть ділом. Ось оцей саме намір має важливість. Якщо ви робите це, зціпивши зуби зі злості, від того, що треба вислужитися, а не е, з наміром від чистого такого доброго серця, то це ваша негативна карма піде, тому що ви не щиро хочете допомогти, а потім будете злитися і на себе, і на ту людину. Тому ось дуже класно розкладати по поличкам, домовлятися з собою. І дійсно так, добре, я тоді допоможу, коли в мене буде час, і прям пообіцяйте, дайте собі цей ж намір бути е, корисним тій людині, яка вам важлива, але ось коли ви будете в ресурсі. І дуже дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, свої історії, пишіть свої запитання кожного дня о десятій нуль нуль. Запрошуємо вас на наші прямі ефіри, де ви будете отримати відповіді на дуже багато питань, які допоможуть вам вирішити і ваші особисті кордони, як розставити, і як потім в фінансах покращувати, і стосунки свої покращувати. Всі інструменти, як матриця, таро, регрес, і дуже багато ще в нас є з чим допомогти вам. Тому обов'язково поширюйте цей ефір і кожного дня чекаємо вас. Дуже дякуємо, що ви з нами. Дякую тобі, Лариса. Неймовірно приємно, тепло, обіймаю тебе.
Дякую, дякую, гарного всім дня.
На все добре.